Григорій Козловський отримав почесну відзнаку головнокомандувача Збройних сил України. Військові вручили засновнику руху нагрудний знак за сприяння війську від імені Валерія Залужного.
Нагорода, знову ж таки, неочікувана, тому що це ініціатива, власне, комбригів, які, ну, оцінили нашу роботу. Але це, на мою думку, це не саме головне, тому що найбільша нагорода нас чекає попереду, це наша перемога. От, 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 ну, це буде, направду, найбільша перемога. А так, ну, як мені здається, ми нічого особливого не робимо, робимо те, що роблять всі українці, те, що роблять волонтери.
Таким почесним знаком нагороджують за значний особистий внесок у справу розбудови і розвитку Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення засновник руху активно допомагає військовим. Григорій Козловський реагує на запити воїнів та регулярно передає захисникам різноманітне спорядження та техніку, зокрема допомагає й фінансово.
Ми безперестанно кожен місяць, кожен місяць проводимо якісь, ну, акції, там, допомоги. Цього місяця ми, ми долучилися до допомоги е, лікарні, яка знаходиться у Винниках. Ми перерахували два мільйони гривень для, власне, реабілітації наших воєнних. Зараз ми плануємо, за березень ми собі запланували теж перерахувати два мільйони гривень на Умбромкін. Е, також це комп-, це лікарня, яка будується безпосередньо у Львові. У Львові це також для реабілітації. Ну і паралельно вісімдесятка, вісімдесятка, двадцять четвертий батальйон наш. Ну, ми постійно на зв'язку, ми постійно допомагаємо.
Допомога війську – це сьогодні саме основне, що може тільки бути. Перебуваючи завжди на сході нашої держави, я щораз переконуюсь в тому, що дякуючи сприянню нашим меценатам, дякуючи сприянню нашим волонтерам, сьогодні забезпечення Збройних сил, можна сказати, відсотків шістдесят, що не стосується тяжкого озброєння, залежить від меценатів, від донорів, які допомагають усіякими е, можливостями, які тільки в них є. Один із них – це Григорій Петрович Козловський, який долучився до нашого проекту «Пташки перемоги», надав, ну, не я не буду озвучувати, ну, велику допомогу. Сьогодні ці пташки нищать наш ворога.
Ми постійно отримуємо велику кількість запитів з передової, власне, на дрони, та, і на бойові дрони, і на мавіки. І ми дякуємо всім нашим партнерам, які приєднуються до наших ініціатив в аукціонах, партнерськими коштами, підтримкою. Будь-яка допомога важлива. І е, під, взагалі підтримка, навіть психологічна хлопців, та, вона, вона нереально важлива. Я не знаю, що їм важливіше, ну, напевно, дрони, але їм важливо і те, що про них не забувають, що про них пам'ятають, що ми тут, сидячи там в теплі, а, але не забуваємо, пам'ятаємо і навіть там чи дзвінком, чи будь-яким там, їм важливий зв'язок, що вони там не просто так. Тому, тому дякуємо всім і, зокрема, Григорію Петровичу за Академії «Рух» за доєднання до нашої ініціативи.
Окрім відзнаки, засновник руху отримав бойову гуцульську сокиру із сакральним гравіюванням як символ бойового духу та незламності, а також автографом актора фільму «Довбуш» Олексія Гнатковського.
Ой, сокира дуже цікава, звісно, дуже оригінально. Тим більше, враховуючи, що я виріс в селі, я сокиру тримав часто в руках, тому що дрова рубали на зиму усі в селі, якщо хотіли грітися. А сокира підписана головним героєм Довбуша з хорошою фразою, такою українською, українською фразою, народною фразою «То моє горе, я тут газда». Ну, приємно, оригінально і від головного героя цього фільму. Е, приємно. Скажімо так, це був такий е, дуже, дуже здивований і дуже хороший сюрприз. Тим більше, я такі українські раритетні речі дуже люблю. Е, все українське дуже ціную.
Григорій Козловський вкотре наголосив на необхідності підтримки українських військових та закликав усіх українців спільно наближати перемогу над російськими окупантами.
Я би хотів, власне, до українців, до людей ще раз звернутися, до друзів своїх. Знаю, що важко, знаю, що всі замучені, знаю, що всі вже хочуть перемоги, але, рідненькі, ще трошки, ще чуть-чуть, але ми мусимо не забувати, ми не мусимо, ми не можемо звикати до цього. Ще чуть-чуть, рідненькі українці. Ми мусимо до кінця вистояти, ми мусимо до кінця бути з нашим, з нашою армією, ми мусимо бути до кінця, до перемоги.